Віллі Шлобах. Буду розглядати карту цього художника та шукати в ній показники тематики, техніки та кольорової гами. Розглядати буду планети в знаках через те, що точного часу народження не маю. Не маю. Значить, перш за все подивлюся на Нептун та на планети у рибах. Нептун у нього знаходиться в Овні. Це говорить про те, що світ він міг уявляти як активним, який постійно змінюється або прагне змін, в якому потрібно діяти, не сидіти на місці, конкурувати, вибивати для себе місце, бути активним, дієвим, подекуди агресивним. В творчості це могло проявитися як нетерплячка, швидко все зробити, намалювати, якесь, якесь постійне прагнення творити тут і зараз, незважаючи на умови. Це ініціатива починати щось нове, навіть у сфері мистецтва. Покровитель Марс знаходиться у Близнюках. Це говорить про те, що ще раз підтверджує, що світ може швидко змінюватися, і треба бути на коні, як то кажуть, активним, проявляти ініціативу. Серед людей знаходити знайомства, шукати нові знання та відповіді на свої питання самостійно, заводити нових друзів, нові знайомства, подорожувати, рухатись. Може говорити, що буде, будуть якісь зміни у стилі, техніці, бо Марс може нарізати техніку, Меркурій. І також може говорити, що буде багато або незавершених робіт, або зроблених швидкоруч. І також, можливо, буде задіяне слово якимось чимось, якимось чином в його житті. У рибах у нього тільки астероїд Хирон, який може говорити, що в творчості може бути два напрямки, два стилі, поєднання двох непоєднуваних якихось моментів, два етапи творчі. Сонце знаходиться у Діві. Людина буде прискіплива до деталей, до моментів, які з ними ставалися, стаються в житті, буде аналізувати, спостерігати. Можуть бути цікаві теми тварин, побуту, всього, що оточує і близьке до людей, до звичайного робітничого класу. Можливо, може цікавити, з чого складається той чи інший предмет, вивчити його зовні і внутрішньо. Покровитель Меркурій знаходиться у Терезах. Це може стосуватися також стосунків, прискіплива людина до, до партнерів, схильність до критики, можливо, критикував картини інших художників, сам міг бути критиком, або в партнерстві його могла чекати така перспектива, тобто могли часто критикувати його роботи. Або просто він міг приймати участь у виставках. Це можна підтвердити, якщо глянути на Венеру. Венера знаходиться у Діві, тобто в них взаємна рецепція. Міг і те, і те робити, і критикувати, і приймати участь у виставках, в партнерстві займати активну позицію або підпадати під критику. Місяць знаходиться у раці. Я думаю, він там не вийде з цього знаку, тому можна на нього спиратися. В раці, і це емоції, пов'язані з тематикою рака, це родина, батьківщина, мати, сім'я, діти, емоційний план, водний план. Все, що рідне, викликає бажання потурбуватися. Може говорити, що міг малювати природу, тварин, предмети побуту, все, що вдома оточує, родинне коло, сім'ю. І покровитель рака тут же ж знаходиться, це сам місяць. Тобто ця тема його могла хвилювати. Інші планети. Венера проаналізували, Сатурн у Терезах. Може говорити, що людина досконально, дотошно вивчає закони мистецтва. Ну, я буду говорити про закони мистецтва, можливо, він там і вивчав інші якісь закони. Там адвокатом міг бути, <laughs> або ще якимось так от. Вивчав закони мистецтва, які потім застосовував, або якось змінював під себе, під свій емоційний стан. Як хотів, міг їх трансформувати. Це також може означати людей, які більш старші за нього і могли його критикувати, могли бути показником статусу, положення або зі сторони інших заперечення його статусу і положення. Міг сам навчати, наприклад, мистецтву, якомусь ремеслу творчому. Юпітер знаходиться в Скорпіоні. Цікава, інтуїтивна, щось таке глибинне, що не завжди на поверхні, потойбічне, якась містерія. Це також може говорити, що буде трошки розмиватись чіткість його творчості, більше якісь смисли можуть додаватися, такі глибинні. А може бути тісно пов'язане з матері... матеріальним і духовним світом. Наприклад, він міг починати малювати предмети, людей, все, що його оточує, природу, все, що йому здавалося гарним, а потім перейти на тематику більш духовну, де все розмите, де є якийсь смисл, сенс. Це може бути релігійна тематика, а може бути щось таке заборонене, що не завжди на поверхні, може стосуватися страхів, чогось такого езотеричного, сексуального, тілесного, оголеного тіла, наприклад.
Плутон. Плутон в Тільці – це занурення в тематику матеріального, заглиблення у ресурсні стани себе та інших людей, природні стани, стани речей. Так, Уран знаходиться у Близнюках. Це якісь експерименти, пов'язані з її словом, з своєю технікою, стилем письма. Бо тут аж дві планети. Одна нарізає, а інша трансформує, експериментує. Тобто його зображення буде як відмінне від стандартів. Чорний місяць також це занурення в деталі. Можливо, буде, знову ж таки, заміс на деталі, це мається на увазі подріблена техніка. Ну, це може бути по типу колажів, маленьких мазочків, як ото пуантилізм, або просто подріблена якась поверхня. Тобто, знаєте, невеликими мазками такими, ото сидить і крапочки вимальовує. Довго і нудно. Ну, Сатурн, ще раз, це моя, ну, примітивно кажучи, це моя робота пов'язана з партнерством, мистецтвом, з чимось таким елітним, балансуванням у стосунках, робота над цим, або просто малювання. Вираженість по знаках. Вузлам виділена ось Тілець, Скорпіон. Це рухатись від матеріального у духовне, накопичувати на початку, а потім звільнятися. Це щось е, доступне, гарне, те, що можуть бачити всі, і щось таке заборонене, таємниче, що не всім доступно, бо треба бути якимось, мати якесь бажання зануритися у деталі, емоційний план, піддатися почуттям і так далі. Вся енергія може накопичуватись у нього у леві, тобто це бажання творити, бути зіркою, насолоджуватись життям, грати, веселитися, радіти. Причому не забуваючи про роботу, про те, що в мистецтві важливі деталі. Ну і також, щоб мистецтво було, так скажімо, для народу, щоб якось через ось цю радість творчості і так далі давати щось корисне іншим через мистецтво. За ланцюжками виділяється Венера, Меркурій та місяць. Місяць у зоні відпочинку. Це як щось таке рідне тільки для мене. Мені подобається бути на природі, відпочивати біля води, мати затиш, затишне місце, затишне місце, якийсь будинок, кімнату, де я можу усамітнитись, якось насолоджуватись емоціями, може піддаватись якимось ностальгічним моментам, спілкування з сім'єю, з дітьми, це йому подобається як сам наодинці. Хоча не виключаю, що, можливо, це може, може бути задіяне і в тематиці. Що стосується Венери та Меркурія. Це взаємна рецепція, це важливість роботи руками, щось створювати красиве, гарне. Може також давати людину, яка може формулювати гарно свої думки, висловлюватись, писати поезію, книжки. Ну, а якщо стосовно творчості, це може бути малювання для широкого обсягу людей, подекуди, щоб було воно і доступно, ця творчість, і в той же час могла приймати участь у виставках, конкурувати з іншими через мистецтво. Тут виходить, що, можливо, людина малювала те, що предмети, які його оточують, предмети ремесла, людей ремесла, тварин, дітей, природу, жінок. За кольором це звичайна кольорова гама, теплі кольори можуть бути, природні кольори з елементами синього. За градусом виділяється Юпітер. Юпітер якраз на північному вузлі стоїть у Скорпіоні. Це бажання розширитись до великих масштабів, мати популярність, владу якусь, або через владу, через провладних людей. Можливо, це докопатися до якихось смислів у своїх роботах, мати якийсь вплив в творчості, можливо, глибинне розуміння речей. І через що? Через постійну роботу, через Сатурн та Венеру, через постійну роботу у сфері краси, у студіюванні, вивченні законів, правил, перспектив, режим робочий. Це могло не подобатись родині, або він міг емоційно втомлюватись, або якось могло впливати на його терплячість, тому що, в принципі, йому могло не вистачати терплячості, так скажімо. Хотілося б швидше. А Сатурн так не полюбляє. І також результати вона швидко не дає, ця планета. А Венера – це вивчити деталі, знову ж таки, предмет свій, знати нюанси. Можливо, перш ніж я почну малювати, я повинен знати секрети всі, інформацію всю, широке коло знань, глибину, а потім вже малювати. Можливо, міг страждати такими моментами, як синдром самозванця чи перфекціоніст і так далі. Ну і Сатурн може додавати через це чорноти, додавати синього кольору, чорного, графіка, можливо, була присутня в його роботах. В тематиці міг додавати якусь тверду породу, якщо це природа, якщо це люди, якісь начальники, гарні люди, які мають положення високе в суспільстві, жінок міг малювати, природу, тварин.
Ну, за попереднім аналізом он, він додавав досить велике значення своїй техніці, просто ця техніка не була такою стандартною, загально прийнятою. Вона претерпіла якісь зміни, інновації, які він привніс в неї, і, можливо, через це подекуди його не розуміли і критикували. Проте він шукав себе. За виділеністю стихій та Христа виділяється в нього кардинальне повітря, це Венера. За моїм підходом, це те, що він міг проявляти в суспільстві, коли з ним постійно контактував. Тобто кардинальне повітря, Терези, Венера. Він міг е, реалізовуватись, коли працював над своєю Венерою в Діві, коли вимальовував свої деталі, або, знову ж таки, якщо це не вимальовування деталей, деталей, то це робота над своєю технікою, подріблення цієї техніки. Якась така інновація, яка могла його виділяти серед інших у сфері мистецтва. Тут те саме, що я й перераховувала, коли аналізувала Венеру та Меркурій, щоб він міг малювати. І за кардинальністю може додаватися ще зображення того, що оточує його вдома, жінка його, діти його можуть бути, дім, природа, річка, вода. Через це може бути синій колір в картинах. Ну і техніка, як казала, будуть зміни, якісь його особистісні інновації. А що стосується, коли він сам наодинці усамітнюється, щось малює, то, скоріше за все, буде виділятися Меркурій. І, в принципі, це нічого не змінює, тому що Меркурій у зв'язці з Венерою. Єдине, що якщо виділена кардинальність, то зашвидко, тут і зараз взяти ініціативу, поки ще ніхто не додумався, влізати у суперечки, конкурувати, маніпулювати людьми, щоб виграти приз. А Меркурій – це підстроюватись під ситуацію, можна відкласти, якщо що, помалювати потім. Проте і той, і той знак відносять до того, що тут є критика. Діва прискіпуватись буде до деталей, до якихось моментів, яких люди можуть навіть не помічати. А Терези будуть прискіпуватись до того, чи відповідає воно колу, до якого цей художник міг належати. Тобто, чи належна робота, чи вона достойна виставки. Ну, от таким чином вони можуть, можуть прискіпуватись. Навіть е, деталі їм можуть бути неважливі. Вони бачать щось достойне на їх смак, так скажімо. Тому і тут, і тут буде критика. Тому там, можливо, за Венерою він міг зважати на смаки оточуючих, а за Меркурієм, коли сам малював, тоді міг малювати щось заборонене, таємниче, або моменти, пов'язані з якимись дійствами, сексуальністю, стосунками. В роботах повинна бути присутня велика кількість повітря, якщо це природа.
Або, типу, я зображаю повітря. Не знаю, яким чином він там, можливо, якась особлива техніка зображення повітря. Я думаю, в принципі, висновки вже всі зроблені. Не буду знову повторювати, що він там міг малювати. Тому буду завершувати даний розбір. Дякую вам за увагу, за те, що додивились до кінця, поставили мені лайк та підписались на мою сторінку, де б ви це не почули. Мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. <laughs> Гарного вам дня, бувайте!